Отже, ми з вами вивчили на попередньому уроці рух електронів в атомі. Розібрали, що таке орбіталь. Орбіталей буває 7, як і періодів. В першому періоді одна орбіталь, в другому періоді дві орбіталі, в третьому три орбіталі і так далі. В четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, 7. Електронні хмари. Ми також з вами розібрали поняття електронної хмари. По електронних хмарах є різновиди, що кулясті, вісімкоподібні, дві вісімки перетинаються, три вісімки перетинаються. Тобто є різні електронні хмари. Ці називають S, ці називають P, ці називають D, ці називають F. У них є і кольорове відображення. Ось S, P, D і F. Бачимо всю таблицю. Рожеві S, жовті у нас P, сині D і зелені F. Елементи. Також нагадують періоди, їх 7 і 7 орбіталей. Також ми з вами розглянули поняття спін, обертання за часової стрілки і проти часової стрілки. Це сьогоднішня тема також буде розглядати. Давайте ми порівняємо електронні формули нітрогену та фосфору. Давайте ми спочатку подивимось на них і розпишемо. Тобто у нас є нітроген, і в нітрогену описуємо все, що було до нітрогену. Перший період рожевих 2. Ось 1s2. Перший період рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. Другий період рожевих 2. Нітроген знаходиться в другому періоді. Другий період, він жовтий, це P, і він по рахунку 1, 2, 3, третій жовтий. Ось. 2P3. Ось електронна формула для нітрогену. Давайте тепер запишемо для фосфору, подивимось і розглянемо для фосфору. Фосфор, описано все, що було до фосфору. Тобто в першому періоді рожевих 2. Ось в першому періоді рожевих 2. В другому рожевих 2. В другому рожевих 2. В другому жовті є 1, 2, 3, 4, 5, 6. В другому жовтих 6. В третьому рожевих 2. В третьому рожевих 2. І в третьому знаходиться фосфор, він жовтий, і він по рахунку 1, 2, 3, третій жовтий. Тобто в третьому періоді жовтий, третій жовтий. Ось електронна формула. Якщо будувати його атоми нітрогену і фосфору, давайте ми розділимо нітроген і фосфор. Чим буде відрізнятися? Нітроген в другому періоді. Період, а фосфор в третьому періоді.
Група в них однакова. Група п'ята, період нітрогену другий, фосфору третій. Але група п'ята. П'ята група. П'ята група. Чому в них однакова група? Також розглянемо будову. Так, нітрогену є ядро, фосфору є ядро. Просто фосфору більший порядковий номер, фосфору номер 15, отже там протонів 15, а щоб знайти нейтронів в ядрі, то 31 відняти 15. Для нітрогену це протонів 7, і щоб знайти нейтронів 14 мінус 7, то буде 7 нейтронів. Ядро більше фосфору, але зараз тут значень немає. Дивимось далі. Для нітрогену записуємо ось в першому періоді ось кулястий. І там два електрони, ось два. Десь тут і тут. Ми не знаємо, це орбіталь, ми не знаємо точне місце знаходження електрона, тому що є ймовірність його знаходження 90% на цій орбіталі. Він може бути тут, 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 але десь в цьому місці. Далі є друга орбіталь, вона куляста або S. І там два електрони. Десь тут і, наприклад, тут. Є. І є друга P. P – це витягнута орбіталь. І там три електрони. Наприклад, тут один, а тут буде нехай два. Так, ось. Зовні що відбувається? В нього ось зовнішня орбіталь друга, і там разом 5 електронів. Тобто це в нас показує електрони. Ось. Загалом електронів 7. 2 плюс 2 – 4, плюс 3 – 7. Тобто відповідає порядку номеру нітрогену. Але 2 плюс 3, тут 5. На зовнішній орбіталі в нас 5 електронів. Тобто зовні в нього 5 електронів, тому група 5. Давайте по фосфору розглянемо, яка в нього будова атома і як електрони обертаються. Тут розглядаємо ось на першій орбіталі 2 електрони. 2 електрони. Ось. Є. Далі друга є орбіталь, вона куляста, бо S, і там також два електрони. Наприклад, тут і тут. Далі друга P. P ми знаємо, що вона витягнута, і тут 6 електронів. Раз, два, три, нехай тут, і хай 3 тут буде, щоб було їх видно гарно. Далі. Фосфору третя орбіталь є, бо він в третьому періоді. Ось третя S, вона далі, ніж друга, не перетинається з другою. І там два електрони. Ось раз, нехай і два. І третя P. То P це в нас витягнуто. Давайте ми її також. Наприклад, десь тут один електрон, а тут два електрони, нехай буде. То що виходить? Фосфору зовні так само, та ж сама ситуація відбувається, що в нітрогену зовні 5 електронів, зовні 5 електронів. Якщо порахувати всі електрони, це вийде 15, бо номер 15 фосфору. Давайте порахуємо. 2 плюс 2 – 4, плюс 6 у нас 10, 12, 15 електронів. А порядковий номер фосфору якраз 15. Тобто ми все правильно з вами зробили. Це ніби як перевірили себе.
Ось. Чим відрізняються їхні атоми? Тим, що фосфору просто більше електронів, бо в нього і період більший. Більше в нього орбіталей. Ну, це логічно, бо зростає орбіталей, кількість орбіталей, третій період, тут другий період. Хто більше, нітроген чи фосфор? Логічно, що якщо дві орбіталі і три орбіталі порівняно, то три орбіталі більше. То в групі зростає радіус, все більше і більше стає атом через велику кількість електронів. Ось така закономірність. Але нітроген і фосфор будуть схожі те, що в них зовні електронів однаково. Тут 5 електронів і тут 5 електронів. Оцим схожі елементи. Відповідно, якщо вони будуть схожі, то їх формують в однакові групи. Наприклад, чому ми вчили родини, наприклад, лужні метали, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, в них так само буде схожість спостерігатися. Чому вчили галогени? Бо так само в них буде схожість проявлятися в будові атома. Флор, хлор, бром, йод, астат, тенесій. В них буде спостерігатися однакова будова зовнішнього енергетичного рівня, зовнішньої орбіталі, те, що буде зовні відбуватися. То давайте розберемо ще раз. Ось перша орбіталь, ось разом друга орбіталь і ось разом третя орбіталь. Ось перша орбіталь, ось разом друга орбіталь. Тут дві орбіталі, бо другий період, тут три орбіталі, бо третій період. Ось таким чином ми... Для чого ця тема вчиться? Для того, щоб розглянути якусь закономірність. Періодичність повторення. Тобто періодична система хімічних елементів, вона повторює періодичні наші знання. Давайте тепер розглянемо щодо графічних формул. Нашої сьогоднішньої теми це графічні формули. Формули хімічних елементів. І їх саме електронних, руху електронів. Щодо графічних формул, нам потрібно також пам'ятати деякі особливості. Ми знаємо вже з вами S, P, D і F електронні хмари. Також ми повинні з вами знати, що електронні хмари, ми з вами і за попередній урок я вас просив також замалювати, що однією клітинкою позначається S, трьома клітинками позначається P, п'ятьма клітинками позначається D і сімома клітинками позначається F електронні хмари. Це дуже важливо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1. Одна клітинка. І також ми з вами мусимо пам'ятати спін. Спін ми позначаємо стрілка вгору, стрілка вниз. Ось таким чином можна позначати спін. Тобто один електрон на орбіталі за часовою стрілкою, інший проти часової стрілки. Проти часової, інший за часовою. Буде обертатися його оцей такий спін, що називається спін.
Давайте ми подивимось на запис графічної формули і електронної формули, як буде відрізнятися. Наприклад, гідроген, перший хімічний елемент. Подивимось на електронну формулу спочатку, те, що до чого ми звикли. Тобто електронна формула, ми починаємо перший період, він рожевий і перший рожевий. 1s1. 1s1. Яким чином буде відрізнятися графічна формула? Тобто ми тепер перенесемо оці знання на графічну формулу. Одиничка залишається, періоди так само, перший період, перша орбіталь. А S ми з вами домовилися, що це одна клітинка, буде одна клітинкою позначатися. P трьома клітинками. Де ми не будемо розглядати сьогодні. Просто розглянемо пізніше для загального матеріалу. Тобто є одна клітинка. S позначається одна клітинка. І нам потрібно сюди вписати спін. Тобто вибираємо просто будь-який спін, або вгору, або вниз. Наприклад, вгору. Можна і вниз написати, те саме буде. Ось це. І це, і це має один той самий графіч, має одне й те ж саме розуміння. Тобто є ядро, одна орбіталь куляста, і там один електрон, який рухається, наприклад, за часовою стрілкою. Все. Все, що означає запис. Або це, або це. Гелій, наприклад. Гелій у нас буде, роздивляємось його електронну формулу, тобто в першому періоді рожевих 2. Перший період рожевих 2. Ось електронна формула, давайте графічно. Перший період не міняється, S ми домовилися, що одна клітинка, а далі це в нас два електрони. Один має бути за часовою, інший проти часової стрілки. Той самий малюнок. Ми розуміємо, що одна орбіталь куляста і там два електрони. Один за часовою, інший проти часової стрілки. Так, графічні формули гідрогену, гелію є. Давайте літій. Трошки складніше буде графічної точки зору. Але ми знаємо, що, як його описувати в електронній формулі. Тобто пописуємо все по порядку, починаючи від гідрогену. В першому періоді рожевих 2. Рожевих 2. Літій знаходиться в другому періоді, він рожевий, перший рожевий. Прекрасно, є. Давайте спочатку замалюємо його будову. Як він має виглядати. Так як він в другому періоді, тут видно перший період і другий період, то є перша орбіталь, на якій два електрони, ось куляста, і друга куляста, бо S, і там один електрон. Давайте графічно тепер. Має бути якась логіка, так? І чим воно відрізняється? Тут дивіться, перший період так і буде. Це одна клітинка S, і тут два електрони. Перший один за часовий, інший проти часової. А другий, бачите, ось ми записали, ось перший, а другий ось період, друга орбіталь вище трошки. То так і ми записуємо друга Друга S трошечки вище, ніж перша. І тут один електрон. Ось один електрон. Трошечки вище. Чому так? Бо вони не перетинаються. Тому так і записується. По наростаючій. І в нього енергія вища. Тут енергії треба мало, щоб облетіти ядро, а тут енергії трошки більше. Відповідно, показує також і кількість енергії, що в неї в цього електрона більше енергії. Давайте берилій подивимось. Берилій номер 4, знайдіть його. Ось номер 4 і опишемо. В першому періоді рожевих 2. В першому періоді рожевих 2. Далі в другому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих, якраз він другий рожевий ось. В другому періоді рожевих 2. 2s2. То давайте за цим принципом. Перша орбіталь має бути нижче, бо в неї менше енергії. Тут два електрони. Раз, два. А друга вище, бо більше енергії, вони вище мають залітати перший і другий. За часової, інший проти часової. По будові, як це воно має бути, то ось куляста перша орбіталь і куляста друга, і там два електрони. Один за часової, інший проти часової стрілки має обертатися. От і все, ось берилій. Давайте бор. Бор. Давайте розглянемо номер 5. Знайдемо бор. Опишемо перший період рожевих 2. Перший період рожевих 2. Далі в другому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. Бор знаходиться в другому періоді, він жовтий, це П, і він по рахунку перший жовтий, тобто 1, 2P1. Ось таким чином записується в нас електронна формула бору. Давайте, як би це вона виглядала з точки зору будови атома. Куляста перша, там два електрони. Один за часовий, інший проти. Друга куляста за часової, проти часової. І є ще одна там P. Наприклад, один електрон. Ось один. І дивіться, ось E закінчилося, а тут вище буде P. А якби третя була, то третя отут би ще далі була. А так, друга P трошечки вище. І логічно буде, що перша S трошки нижче, друга S трошки вище, і друга P ще вище. Чому вище? Бо цей електрон, ну давайте ми розвернемо атом. Ось S орбіталь куляста, а ось P, вона трошки далі. S ось може максимально куди вилетіти, а P трошки далі може вилетіти. Тому P і записано. Давайте ми запишемо. Чому я три клітинки намалював? Ми ж домовлялися, що три клітинки це P. Де буде 5 клітинок?
Давайте ми запишемо. Тут S ми записуємо через квадратик. Тут два електрони. Перший за, інший проти. S одною клітинкою, і тут два електрони. Перший за, інший проти. І P тут у нас один електрон, тобто просто навмання вибираємо, наприклад, за часовою стрілкою. Або проти часової, без різниці. Тут або вгору, або вниз записати. Тут нічого не потрібно. І давайте по електронах порахуйте 1, 2, 3, 4, 5. 5 електронів, номер який в бору 5. А якщо номер 5, то протонів 5, електронів 5. Це всім зрозуміло. Так, з цим ми зрозуміли. Давайте побудуємо для алюмінію електронну формулу і графічну таку формулу. Алюміній. Перескочимо і порівняємо його з бором. Тобто, дивимось, в першому періоді рожевих 2. В першому періоді рожевих 2. В другому періоді рожевих 2. Рожевих 2. В другому періоді знаходяться ще жовті, їх 6. Жовтих 6. В третьому періоді рожевих 2. В третьому періоді рожевих 2. І алюміній знаходиться в третьому періоді, він жовтий, перший жовтий. В третьому періоді жовтий, перший жовтий. Як його буде графічна формула виглядати, це наступним чином. Перша S. Перша S внизу. Далі трошки вище друга S. Далі ще трошки вище друга P. Три клітинки, не забуваємо це. Далі трошки далі третя S. Вони не перетинаються. І ще далі, ще вище третя P. Три клітинки P. Ось перша S, два електрони, перший і другий. Один за часовою, інший проти часової. Друга S, один за часовою, інший проти часової. Друга P, P6. То по черзі 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Третя S, тут два електрони. Перший і другий. І третя P це один електрон. Вибираємо просто його ось місце. Ось ці весь розмір, оце все, що ми записуємо, все вище і вище. А для інших елементів це все далі і далі буде, тому прийнято записувати лише зовнішні орбіталі. Ось оце прийнято записувати. Тут ось це прийнято записувати. Давайте порівняємо в бору. В бору тут 2, тут 2, тут 1, тут 1. Разом 3, разом 3. В цього другий період, в цього третій період. Ось двойки, другий період, тройки, третій період. Але в них подібні. Відповідно, вони в одній групі, зовні 3.
Електрони, ось три вони, бор і алюміній, три. Ось чим зв'язано те, що деякі елементи розміщені в однакових групах. Тому що в них щось однакове, вони періодично повторюються. І в наступному буде. Наступний буде періодично повторюватися. Наприклад, галій дуже буде схожий, індій, талій. Всі будуть між собою схожі. Спробуйте написати самостійно. Давайте порівняємо для оксигену електронну і графічну формулу та сульфур. Оксиген та сульфур. Маєте написати електронну спочатку, потім графічну спробувати. Потім для сульфуру електронну і потім спробуйте графічну. Не забувайте, що по черзі будь-які електрони записуються по черзі. Наприклад, перший ставите, потім другий ставите. В P ставите ось спочатку перший, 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 а потім вже аж, якщо, наприклад, 1, 2, 3, тут 3, якщо четвертий, то буде ось тут, якщо п'ятий, то буде ось тут, якщо шостий, то буде ось тут. В D так само, наприклад, 1, другий, третій, четвертий, п'ятий, а вже шостий тут, сьомий тут, восьмий тут, дев'ятий тут, десятий тут. В F так само спочатку 1, потім 2, потім 3, потім 4, потім 5, потім 6, потім 7, потім 8, потім 9, потім 10, 11, 12, 13, 14. Зрозуміло, так? Послідовність має бути у заповненні графічних формул. І запис спробуйте спочатку повний, а потім будемо вчитись поступово скорочені записи зовнішнього енергетичного рівня записувати. Зовнішніх орбіталей, тільки зовнішніх орбіталей. Ось таке на сьогодні тема.